Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну, м'якеньку, ароматну халу, або, як її називають ще, плетінка. Беремо просіяне борошно, додаємо сухі дріжджі, їх, звичайно, можна замінити на живі. Також сюди всипаємо цукор, можна за бажанням додати ванільний цукор і все добре перемішуємо. Відставляємо в сторону, беремо глибоку якусь тарілочку і вибиваємо сюди 3 яйця і виделкою легенько перемішуємо. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. До яєць наливаємо воду і ще раз все добре перемішуємо. І бажано, щоб всі інгредієнти були кімнатної температури, тому за декілька годин до приготування вийміть все із холодильника. Вливаємо рідкі інгредієнти до борошна, додаємо мед і замішуємо тісто. Я буду замішувати за допомогою планетарного міксера, також можна і вимішувати руками. Сюди ж додаємо олію і далі замішуємо тісто. Тісто повинно бути дуже м'якеньким, але не липнути до рук. Накриваємо його рушничком та відставляємо в тепле місце приблизно на годинку. І коли тісто піднялося, присипаємо робочу поверхню просійним борошном, викладаємо тісто, трішки його обминаємо, формуємо довгу ковбаску і ділимо її на 4 частини. Із даної кількості тіста вийде 2 маленькі хали або одна велика. Я буду готувати 2 маленьких. Ви вже робіть за бажанням. Формуємо з кожної частинки ось таку кульку. Далі із кульки формуємо довгу таку ковбаску, жгутик. Щоб легше було її формувати, то краще робочу поверхню не присипати борошном, тоді буде зручніше її розкатувати. Далі кожну ковбаску я поділила на дві частини. Беремо 4 таких ковбаски, зверху з'єднуємо і починаємо плести халу. І як її плетемо? Піднімаємо третю, накидаємо першу, далі опускаємо третю, четверту накидаємо наверх, рівняємо трішечки їх і першу тепер закидаємо між другою та третьою. Потім другу закидаємо на ці дві і так плетемо до кінця. Плести її трішки заплутано, але можна дивитися відео і буде трішечки легше.
І ось така плетінка виходить. Перекладаємо її на деко застеленим пергаментом або ковриком для випікання. І зараз швиденько ще сплетемо другу халу. Все робимо так само, як плели першу. Також, я знаю, можна плести із трьох, якщо вам буде тяжко, із чотирьох. Якщо будете плести плетінку із трьох частинок, то тісто діліть на 6 частин, а потім кожну на 2. Цю халу також перекладаємо на деко, накриваємо їх харчовою плівкою або рушничком і залишаємо ще приблизно на 30-40 хвилин, щоб вони трішки підросли. І коли вони трішки піднялися, збільшилися в розмірі, змащуємо їх взбитим яйцем з молоком і за бажанням можна посипати або кунжутом, або маком, вже дивіться на свій смак. Випікаємо в розігрітій духовці до 200 градусів, випікаються вони приблизно 15-20 хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці, так як у вас може зайняти це трішки більше або навпаки трішки менше часу. Випікаємо до красивого золотистого кольору або перевіряємо за допомогою зубочистки. Ось погляньте, яка красота вийшла. Вони нереально м'якенькі, дуже ароматні. Обов'язково спробуйте їх приготувати, це дуже смачно. Я обожнюю зранку їх намастити вершковим маслом і смакувати. Усім смачного та до нових рецептів!